Про головне – події в Харкові та області восьмого січня. Росія зранку завдала ракетного удару по Харкову та Змієву. В обласному центрі нарахували не менше чотирьох прильотів. У Змієві два, але вони виявились більш трагічними. Ракети поцілили в приватний будинок, загинула жінка. Двох чоловіків врятували з-під завалів співробітники Де Ес Ен Ес. Ще один чоловік зазнав поранень. У Харкові, за даними мера Ігоря Терехова, пошкоджена будівля Малої південної залізниці, постраждали двоє людей. Напередодні удар із З Р К С триста прийшовся поруч із приватним сектором і адмінбудівлею. Поранені двоє поліціянтів. У лікарні в Харкові помер п'ятдесятишестирічний чоловік, який отримав тяжкі поранення під час ракетного удару другого січня. Про це повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. За його даними, один із будинків, які зазнали руйнування внаслідок того удару, досі залишається без опалення. Є загроза обвалення будівлі, тож експерти проведуть дослідження конструктиву. Морози на Харківщині посилюються. Цієї ночі Харківський регіональний центр із гідрометеорології прогнозує по місту температуру до мінус вісімнадцяти градусів, по області до мінус двадцяти. На дорогах регіону ожеледиться, також ожеледь покрила лінії електропередач. Енергетики передбачають можливі проблеми з електропостачанням через погоду, а ось дефіцит у мережі обіцяють покрити в разі необхідності. Тож, якщо не станеться надзвичайних ситуацій через російські обстріли, Міненерго не передбачає примусових відключень населення і підприємств. Про це в етері нацмарафону повідомив заступник міністра енергетики України Ярослав Демченков. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.